Дякую, що присутні тут. Нас ми щойно закінчили наше засідання контактної групи допомоги Україні. І хочу подякувати панові міністру оборони Ресникову. Він ще раз висловив рішучість наступного тижня. Буде річ. Повний рік, як почалася велике вторгнення Росії, і всі украї... українські солдати, які були порадені, загинули співаємо родинам. І хочу також висловити співпраця всім тим. Українцям, які е, е, постерпіли від цієї навали їх дітям, батькам Росія створила е, цілий рік трагедії терору для України. Люди е, України менше з тим в цій війні. Ми е, пишаємося захоплення стійкістю е, українського народу, їхньою е, рішучістю готов захищати свої суверенітети. Країни допомогли зібратися разом, щоб відхилити бачення візію нас палоцов, який на визнання кордонів і порушує закони війни. Саме ці таке ставлення відбуває наша контактна група. Ми сьогодні говорили про допомогу. Самообороні України е, відповіді на потреби часу. Ми оголосили ще один раунд е, допомоги Україні. Е, сюди входять е, боєприпаси для Хаймарсів 125 ві, е, важких кулеметів е, для боротьби з дронами е, е, Росії рану. Е, Певна кількість е, е, бронетехніки і додали також 175 мільярдів доларів е, в фондів е, безпекової допомоги України у критичній е, проти... Системи система інші. так валіця контак, контактна група ми разом з. Партнерами і союзниками можемо а, запевнитися, що Україна отримує те, що їй потрібно. Ми будемо і надалі співпрацювати між собою, щоб Україна отримала все а, усю необхідну боєздатність, не тільки озброєння. і ми а, в зв'язку з цим ми синхронізуємо наші донати і також узгоджуємо а, плани навчання підготовки українських солдатів. Серед членів цієї контактної групи ми вісім бойових бригад, бригад буде створення: страйкери зі Сполучених Штатів, Брейдлі, танки Абрамс. Так, також донати від Британії танки Челленджер, також БТРи, які надала, оголосила Канада про надання. Також переобладнані Т-72 танки, або яко вони зараз в процесі вже доставки, також донат від Польщі, танків Т-72, також наступні кроки з Португалії, Польщі, Німеччини, Іспанії, Норвегії, Данії, Нідерландів. Стосовно бойових танків, ми також чули про зн значні а, Італію і Францію, яку дають систем військово ППО, військово системи. Також Франція буде співпрацювати з Австралією а, для надання. А, 155-мм артилерійських систем. Також значна допомога в мільярді доларів буде протягом п'яти років. Це дуже значне. І всі ці зборності будуть дуже важливими для України, як я казав минулого місяця Бранштені. Це не тільки про один вид якоїсь боєздатності, це надання всіх можливостей боєздатності інтегрування всіх систем разом і співпрацювання з українцями для того, щоб вони краще могли захищати свою свободу. Ми також проводили дискусію сьогодні а, про відповідальність <кій> для того, щоб Донатиці використовувалися так, як вони мали намір для використання, щоб це не, не призводило до розповсюдження озброєння. Всі зброї, все обладнання буде і надалі надходити на, на фронт. Рік тому Путін вважав, що Україна це буде легкою ціллю для нього. Вони вважав. Що Київ швидко впаде? Путін бажав, що світ буде просто дивитися, споглядати на цеї Протягом минулого року українці хворобро хвороб, і захищали свою країну, і внесели перед жорстокістю Росії. Ми хочемо, щоб досягти такого світу, де всі будь-які конфлікти або неузгодженості вирішувалися мирним шляхом а це цінності, які членів всієї контактної групи. Ми, ми і надалі підтримуємо Україну об'єднані і, і впевнені, як довго наскільки це буде потрібно.